Ми безмежно вдячні нашій землі за життя, яке вона дарує, за плоди, якими вона нас нагороджує, за родючий чорнозем, безкрайні ниви та широкі лани, які забезпечують якісні продукти харчування для всієї країни. Але ще більшої подяки заслуговують люди, які працюють на цій землі. Не покладаючи рук, кожен працівник сільського господарства сумлінно виконує свою працю. Її плодами користується кожен житель нашої країни, як в маленьких селах, так і в мегаполісах. Сільське господарство є однією з визначних сфер у розвитку як внутрішньої, так і зовнішньої економіки країни. Тому кожен аграрій, який займається вирощуванням, збиранням та заготовленням урожаю, заслуговує великої поваги та вдячності. Надійний партнер агробізнесу, банк Креді Агріколь, вітає усіх аграріїв та фермерів з професійним святом – Днем працівників сільського господарства, та бажає сприятливої погоди та щедрих врожаїв.